Війна має завершитись на умовах, вигідних для України. Про це говорять всі і весь час. А що це значить? Можливо, це, наприклад, повернення всіх полонених, а ще відведення російських військ на межі двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А може, ще щось? Ні. Взагалі питання неправильно поставлено. Ця війна повністю завершиться лише з розпадом Росії. Все інше тимчасове. З двадцять третього року ситуація для України на війні постійно погіршувалася. І, відповідно, погіршувався загальний стан для всієї України. Це факт. Перспективи, що може бути переломлено ситуацію на краще при сьогоднішній українській владі за нинішнього геополітичного становища України в світі, не видно. Це означає, що продовження війни в таких умовах – це злочин проти українського народу. А тому умова завершення війни може бути тільки одна – завершення війни на тих умовах, яких можливо досягнути в такій ситуації. Припинення вогню і надовго – це єдиний прийнятний варіант для України на даному етапі. На етапі, коли править олігархія, яка не хоче розвивати країну, бо такий стан їй вигідний. А за час перемир'я потрібно нівелювати олігархію, прибрати її, почати розвивати Україну, побудувати велику Україну і вже з новою, створеною силою почати розбиратися з Росією. Якщо так діяти, то швидше за все Росія сама все поверне захоплене. Але це все одне не зупинить її розпад. Його вже ніщо не може зупинити. Україна може лише сприяти, щоб це сталося швидше. Ось тоді і настане момент завершення війни на умовах України. А умови ці будуть напряму залежати від сили України, а не слабкості того, що залишиться від Росії. Все інше – видавання бажаного за дійсне. Переможемо за велику Україну!